Доброго часу доби! Чи часто ви собі задаєте питання, чому вам постійно не вистачає грошей? Якщо так, то дивіться це відео до кінця та дізнайтеся про глобальну помилку, яку ви допустили у своєму житті. Мене звати Руслан Юрків, я є незалежним фінансовим консультантом, і питання, чому не вистачає грошей в житті людей, я отримую постійно. Чи в електронних листах, чи на тренінгах, чи при особистому спілкуванні. Це питання я теж собі ставив до 2006 року. І якщо провести аналіз людей, які мені його задають сьогодні, в тій чи іншій формі, то можна побачити одну глобальну помилку, яку люди зробили у своєму житті. Якщо ви теж допустили цю помилку, то все, що ви робите, буде даремно. До тих пір, поки ви її не виправите. Поки ви її не виправите, у вас завжди будуть проблеми з грошима. Багато людей вважають чомусь, що про гроші вони знають все, але при цьому у них чомусь постійно їх не вистачає. І для того, щоб перевірити, чи знаєте ви саме головне про гроші, я вам зараз задам два питання. А також на основі ваших відповідей я розповім, яке фінансове майбутнє вас очікує. Одна функція з грошей – це давати вам можливість робити те, що вам подобається. А те, що вам не подобається, хай роблять інші люди, але за гроші. А тепер увага! Два важливі питання, на які вам потрібно буде зараз надати відповідь. Перше питання: чи отримуєте ви задоволення від роботи або бізнесу, яким зараз займаєтеся? Тобто, чи приходите ви з посмішкою в офіс чи до вашого станка, коли ще немає ваших колег, чи це в 6, чи це в 7 годині ранку, і робите ту роботу, яку вам навіть і не казали робити? Чи навпаки, я ходжу на роботу заради грошей, і в 18:00 мене вже немає на робочому місці. І наступне питання. Яку цінність я даю людям? Отже, та робота, чи той продукт, який ви виготовляєте, яку користь він несе, дає людям. І так, ваша задача прямо зараз, внизу в коментарях на даній сторінці, надати відповіді на ці два простих питання. Чи отримуєте ви задоволення від роботи або бізнесу, яким займаєтесь? І наступне, яку цінність я даю людям?
В одному з наступних відео на основі ваших відповідей я розкажу, яке фінансове майбутнє вас очікує. Чи буде у вас все добре, чи навпаки, проблема з грошима буде у вас завжди. Пишіть ваші відповіді прямо зараз, не відкладайте на потім. А також слідкуйте за листами, які будуть приходити на вашу електронну адресу в наступні пару днів. Звісно, це ви можете зробити, якщо ви хочете покращити своє фінансове майбутнє. З вами був Руслан Юрків. До зустрічі в наступних відео. Очікую ваших коментарів.